Мої вітання усім глядачам та підписникам. Це канал «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Іван Варченко, військовослужбовець Збройних сил України, експерт із питань національної безпеки. Іван Григорович, рада вас бачити вже у новому 2025 році на нашій YouTube-платформі. Вітаю вас і слава Україні!
Добрий день в новому 2025 року. Героям слава.
У нас понеділок, 6 січня на календарі. Я хочу почати з вами нашу сьогоднішню розмову із подій дня вчорашнього, тому що їх в свій звіт внесли аналітика американського дослідження війни, аналітика Американського інституту дослідження війни, перепрошую. У неділю, 5 січня, Збройні сили України відновили наступальні операції щонайменше у трьох районах українського виступу у Курській області. Про це пише Американський інститут дослідження війни. І пише так само про те, що сили оборони досягли тактичних успіхів. Зараз, якщо брати офіційну інформацію, то достатньо такі обережні, стримані коментарі щодо цього. Водночас Ентоні Блінкен, який із державним візитом у Сеулі, говорить про те, що Курська операція Збройних сил України, вона посилює переговірні позиції для України. Що ви скажете з приводу подій 5 січня і які наслідки матимуть вони як для фронту в цілому, так і для того, про що говорить Ентоні Блінкен?
Я можу дуже погодитися з Ентоні Блінкеном з тим, що будь-яка наша успішна активність на Курщині, в тому числі і успіхи українських сил оборони, вони, звичайно, посилюють наші позиції і не лише переговорні. А що стосується російських позицій, то, знаєте, тут я нагадаю, що на початку серпня минулого року, 2024 року, на території Курської області, і ось зараз, 5 січня, практично було рівно 5 місяців, відколи російські керівники і держави, і командувачі Збройних сил окупаційних Російської Федерації обіцяли знову ж традиційно, як це у них ведеться, упродовж там лічених днів, де йшлася мова в тому числі про класичні для них 3 дні, витіснити українські сили оборони з території Курської області. Як бачимо, їм не вистачило ні 3 дні, ні 3 тижні, ні 3 місяці, ні 5 місяців. А більше того, якраз рівно за 5 місяців на початку наступного року Україна продемонстративні і успішні операції з розширення свого плацдарма на території Курської області. Тому, звичайно ж, якщо ми будемо говорити про ймовірні переговорні процеси, наголошую на слові ймовірні переговорні процеси, але зрозуміло, що вони йтимуться в різних форматах, вони вестимуться окремими персонами на те уповноваженими. Не факт, що вийдуть вони на той рівень, якого ми очікуємо, якого ми хотіли бачити, бо бачимо, що наші партнери, в тому числі наш основний партнер Сполучені Штати Америки, досі намагаються зорієнтуватися, яку саме політику вони будуть займати щодо України в наступному 2025 році і в цілому щодо своєї участі і допомоги Україні під час українсько-російської війни, яка набула цивілізаційної ознак цивілізаційної війни. Тому, звичайно ж, успіхи на Курщині українських сил оборони і, в принципі, готовність і здатність не лише теоретично, але й на практиці реалізувати своє просування вглиб російських позицій, які були в наступальній, атакуючій позиції знаходилися, то це свідчення того, що українські сили оборони суттєво демонструють свої спроможності, чим в черговий раз змушують навіть скептиків, які впродовж там тривалого часу готові були говорити про успіхи Росії в війні на виснаження, то цих скептиків змушують критичніше поглянути на свою позицію і змушують їх об'єктивно оцінювати ситуацію, яка складається на лінії фронту, і говорити не лише про теорії і емоції, а й говорити про реальну допомогу Україні, про можливість підсилити Україну силами і засобами, які б дозволяли ці маленькі перемоги перетворювати у значно більші.
У нас, безумовно, дуже складна ситуація зараз на сході нашої країни. От повертаючись до Курської операції Збройних сил України, чергова критика пролунала на адресу керівництва Збройних сил України, командувачів Збройних сил України від нардепка Мар'яни Безуглої. Вона акцентує увагу на тому, що, ну, якщо так коротко передати зміст її посту, що ось ці зараз операції в Курській області, вони, ну, негативно позначаються на ситуації, яка складається для нас на сході нашої країни. От що скажете?
Я скажу, що під час війни як ніколи, просто як ніколи, і дуже категорично треба вміти вкусити себе за язик.
Угу.
Особливо, коли хочеться сказати ті речі, які точно не свідчитимуть про єдність українських сил оборони і народу, які говоритимуть про те, що є розбіжності, є інші бачення, і, можливо, знаєте, солдат Солдат має додаткову силу, коли його підтримує вся нація ззаду, а не коли він бачить конфлікти, роздрай і ситуації, особливо в процесі реалізації якихось задумів, можливо, вони будуть невірними. Вони не будуть катастрофічно там невірними, неправильними в силу того, що вже працювали в цьому форматі, і цей формат був відносно успішним. Відносно успішним спеціально вживаю це слово, розуміючи, що під час війни однозначно говорити в якомусь пафосному чи вкрай позитивному, в позитивній тональності про наші успіхи в обороні чи в наступі, це однаково для окремих людей, особливо для тих, кому найбільше болить, тому що там рідні і близькі задіяні і, можливо, несуть втрати, то це завжди, завжди викликає різні емоції. І от усвідомлюючи це, ми говоримо так, ми повинні бути спільними, особливо коли операція почала реалізовуватися і коли не треба необережним словом, чи думками, чи діями зараз створювати перешкоди для українських сил оборони. Я нагадаю, ми успішними були на початку Великої війни і впродовж тривалого часу за, дякувати Богові і мудрості української нації, впродовж всієї нашої оборони під час Великої війни, якраз через те, що зберігали цю єдність і не дозволяли собі того, що руйнує на час реалізації бойових задумів, бойових дій, руйнує ту не завжди струнку, не завжди ідеальну конструкцію, яку намагаються вибудувати воєначальники спільно із там цивільним сектором, який залучений безпосередньо до організації чи забезпечення бойових дій. Так, критикувати треба, критикувати потрібно жорстко, критикувати потрібно фактово, як це роблять значна частина українських і журналістів, і українського суспільства, дуже аргументовано, обов'язково дуже аргументовано і обов'язково, знаєте, не під руку, коли реалізовуються окремі процеси і проекти. І добре, що у нас абсолютна більшість українців це усвідомлюють. Тому В даному разі мені б хотілося, щоб ця операція супроводжувалася виключно, будь-які операції українські бойові супроводжувалися виключно тією інформацією, яка корисна для успіху цієї операції. І навіть у разі, якщо ми передбачимо, що якась із операцій, не говорю зараз про Курську операцію, може бути вже наперед приречена на неуспіх, і там видно ці особливості, то не треба для ворога підкреслювати ті слабкі місця, які ми побачили в українських силах оборони, яким нам, бачите, збоку видніше, і які у разі, коли будуть почутими ворогом, то дозволять йому скористатися цими моментами. Тому тут, знаєте, попри всі бажання, можливо, дуже добре видаватися розумним, ерудованим, коли ти розглядаєш сценарій, наприклад, розгортання подій під час реалізації тієї чи іншої операції, особливо з напрямками, з сказанням того, де які можуть бути успішні просування, які можуть бути дії ворога і дії власних сил і засобів, але від цього треба утримуватися. Тоді, коли реалізується операція, від цього треба утримуватися для того, щоб не дати додаткових аргументів нашому ворогові. Тому тут в даному разі ми слухаємо, чуємо, бачимо те, що дає зараз Генеральний штаб, те, що дають відповідні уповноважені структури, і ми розуміємо, навіть якщо ми не почуємо якоїсь важливої для суспільства інформації в режимі онлайн, то ми сподіваємося на мудрість і те, що все-таки більше видно і більше відомо зараз частині воєначальників, які ведуть там безпосередньо бойові дії, і вони роблять все для того, щоб зберегти солдата, в тому числі допомогти йому або розвити успішну операцію, або залишитися живим і вийти з меншими втратами під час, коли операція там розвивається не за тим задумом, який був спочатку запланований, розрахований на успіх. Тому тут в даному разі інформаційна тиша – це вкрай важливо для конкретного солдата, який має конкретне ім'я і прізвище, і є людиною з нашого українського середовища, який наразі реалізовує цей бойовий задум. І чи стане він сильнішим від того, що йому скажуть зараз, і він почує, він прочитає в інтернеті, він послухає ці заяви, він прочитає цю новину, що він марні справи робить, що це не потрібно, що він потрібен в іншому місці. Це точно не те, що зробить його сильнішим. Тому в даному разі я хотів би, щоб ми після операцій, не прив'язуючи до них, так, ми як демократичне суспільство зможемо проаналізувати, ага, правильно було чи неправильно. І зараз, будь ласка, аналізуємо операції там літа 2023 року, аналізуємо операції тримісячної там давності, двомісячної давності, коли ми розуміємо, що вже наш аналіз точно не зашкодить нашому солдату, який безпосередньо бере участь у бойових діях.
Осінт-аналітики звертають увагу на те, що російські безпілотники стали небезпечнішими. На що вони звертають увагу? На те, що окупанти почали скидати касетні боєприпаси і гранати із безпілотників типу Гербера або Шахед. Вже такі випадки були помічені на Сумщині, коли з фактично такого пінопластового макету Гербера був скинутий боєприпас. Ну і на Полтавщині так само схожий випадок зафіксували. Тобто тепер, як говорять осінт-аналітики, безпілотники не лише відволікають протиповітряну оборону, використовуються як камікадзе, але можуть так само скидати боєприпас на людей. Як прокоментуєте, власне, і наскільки це серйозним викликом зараз стає для протидії російським БПЛА?
Ну, це не є новиною, тим, що безпілотники використовуються і в розвідувальному, і в ударному варіанті. І зрозуміло, що недорогі російські гербери, які росіяни зробили, мавпуючи частково, а частково примітивізуючи іранський шахед, вони справді в масовому застосуванні вони завдають шкоди і створюють додаткові завдання для українських сил оборони, для протиповітряної оборони, для засобів радіоелектронної боротьби. Тобто все це важливо враховувати, тим більше, що ми розуміємо, що ці апарати коштують відносно недорого. Так, росіяни навчилися користуватися ними з доволі високою точністю, скидаючи в тому числі касетні боєприпаси. І ми розуміємо, так, це виклик 2025 року спільно з іншими розробками в напрямку керування і використання безпілотних апаратів, зокрема оптоволоконних систем. І я абсолютно впевнений, що ці технології, вони, звичайно ж, будуть розвиватися під час війни, і українці теж не стоять на місці, і українці теж використовують різні технологічні знахідки, які дозволяють їм бути більш ефективними у враженні ворога і його техніки.
До речі, про наші вітчизняні технології зараз до цієї теми перейдемо. В Головному управлінні розвідки заявили про те, що зараз російська армія не має ефективної протидії українським морським дронам. А відтак, які зараз можливості усе це відкриває для наших захисників?
Те, що ми маємо впродовж якогось більшою чи меншою мірою короткого часу запас можливостей, я говорю більшого чи меншого короткого часу, бо зрештою ворог так само, його технології не стоять на місці, він намагається знайти протидію українським ефективним засобам, буде шукати цю протидію. Те, що ми маємо можливість його вражати, Це означає, що ми попереду в технологіях, і це означає, що ми повинні максимально в той період, поки він не знайшов протидії, поки він не масштабував цю протидію, використати ефект українського ноу-хау, новинки, що, власне, ми значною мірою, тобто українська сторона, і зробили у 2024 році, а до цього ще в 2023 році, тоді, коли Чорноморський флот Російської Федерації, який лякав кожну державу, що мала доступ до Чорного моря, намагався домінувати і бути таким собі злим поліцейським в Чорному морі, в тому числі знищуючи кораблі, знищуючи український флот. Оцей Чорноморський флот приказав довго жити і зараз знаходиться там, де і русский воєнний корабль змушений був втікати, поховався по шпаринах Чорного моря, не може виконувати свої функції, вже не говорячи про десантні кораблі, закінчилися кораблі, які ризикували виходити на велику воду для того, щоб запустити калібри. І час від часу ми бачимо черговий потоплений корабель з колись страшного і великого російського Чорноморського флоту, який вже перетворився не те що в флотилію, а в напівфлотилію, знову ж ховаючись та не маючи можливості сховатися надійно і в закутках Чорного моря, і, можливо, складною системою каналів, намагаючись приховатися десь в районі Каспійського моря. Тому ми бачимо успіх Росії, українських безпілотних систем у протидії російським кораблям. І зараз ми побачили наприкінці минулого року нову форму використання як новий засіб для враження російської авіації. І в режимі патрулювання Чорного моря ми бачимо, як ці магури, оснащені вже зенітною артилерією, здатні збивати російські вертольоти, притом навіть по два на день. Тому я розумію, що для росіян можливості звужуються у зв'язку з такими системами, і навряд чи вони дуже швидко знайдуть ефективну протидію, бо тут є комбінація анонімізованого і доволі надійного зв'язку з оператором і можливість автономної дії, автономного пошуку цілі і відпрацювання по цій цілі з високою ймовірністю враження. Тому, я думаю, росіяни будуть шукати, не знаю, вистачить їм для цього 2025 року, але вони точно будуть зазнавати втрат, а можливо і великих втрат, а можливо і змушені будуть відмовитися від польотів своєї авіації над акваторією Чорного моря і бути ще більш вразливими над суходольною територією окупованої України. Тому, звичайно, ми чекаємо подальших успіхів по контролю українських безпілотних систем, українських роботизованих систем, вогневих в тому числі, в Чорному морі. А можливо, і в Азовському морі. Я не виключаю, що ми можемо і туди кілька або кілька десятків таких систем в автономному режимі запустити з тим, щоб вони працювали і чергували.
Кілька військово-політичних тем з вами хочу обговорити. Ну, по-перше, видання «Політіко» озвучило список спойлерів на 2025 рік. І один із таких прогнозів, як вони пишуть, це альянс Трампа і Сі Цзіньпіна, а також їхня спільна робота над угодою щодо України. Як ви оцінюєте відсоткову ймовірність реалізації такого сценарію, яку прогнозує «Політіко»?
Оцінюю я її як ймовірну. Коли ще 2-3 роки тому ми могли відносно спокійно розуміти, що Сполучені Штати Америки мають стратегію своєї поведінки на рік-два, і нехай ця стратегія поведінки була під знаком питання в окремі часи, зокрема пов'язаний, знак питання був пов'язаний з реакцією тих чи інших політичних сил в Сполучених Штатах Америки, тоді, коли було прийнято рішення, нагадаю про рішення щодо постачання, забезпечення українських сил оборони засобами, відповідно, формування бюджету оборони України на 61 мільярд доларів, якого нам довелося чекати більше ніж півроку. Звичайно, попри все це, ми могли прогнозувати політику Сполучених Штатів Америки стосовно України і українсько-російської війни. Наразі складно прогнозувати, і тут діапазон наших думок і діапазон рішень, які лежать в площині адміністрації президента Трампа, який набуде повноважень після 20 січня, він дуже-дуже широкий. Починаючи від того, що він після певного періоду переговорних процесів з Путіним все-таки дійде до абсолютно логічного висновку, що Путін – це bad boy в сучасній історії, якого треба знищити для того, щоб він не наробив більше шкоди, і закінчуючи тим, що він спробує домовлятися. І от домовляючись, звичайно, не виключено, що це може бути нові альянси, в тому числі альянс з Китаєм. І тоді світ, знаєте, він зараз доволі нечітко ділиться, точніше, він чітко ділиться на ті країни, які борються у війні проти Росії, на вісь зла, але нечіткість в частині дуже багатьох країн, які не зайняли своєї жорсткої позиції, які намагаються використати війну в своїх власних цілях. Зрозуміло, що я не відкидаю те, що у власних цілях війну можуть використати абсолютна більшість країн, в тому числі й тих, які допомагають Україні, допомагають щиро, але тут питання в тому, як використати чи то іміджево, чи то спробувати нажитися на українських бідах зараз і на українському горі. То, в принципі, Сполучені Штати залишаються наразі тією країною, яка захищала і захищає цінності, цінності свободи, цінності демократії, цінності порядку в міждержавних стосунках, цінностей закону, права. І ми бачимо, що є значна частина країн, яка визначає цінністю теж дуже непогано, але там добробут своїх власних громадян, можливість заробити. І ми так само пам'ятаємо, що для Сполучених Штатів є серйозною, знову ж, цінністю глобальною, це вільний ринок, заробітки, зрештою, підприємництво, бізнес і все те, що пов'язано з формуванням валового продукту, як державного, так і окремого заробітку окремого громадянина і добробуту окремого громадянина. І мені б дуже не хотілося, щоб, заробляючи, американці відмовилися від тих цінностей, якими є свобода, демократія і взаємні зобов'язання, взяті на себе по захисту цієї свободи і демократії, зокрема допомога Україні під час війни. Я розумію, що зараз є можливість такої сценарію, що Сполучені Штати Америки скажуть, а чому не можна заробити на цій війні? Є ринок, на якому ми можемо продавати зброю, є покупець, який має великі гроші. А чому ми не можемо продавати цю зброю Росії? Тобто аж до найгіршого сценарію, на жаль, як на мене, немає абсолютної гарантії, що цей сценарій неймовірний. За певних обставин, певні ділові кола Сполучених Штатів Америки, я впевнений, що підігріваючись російською пропагандою, російськими наративами, які намагатимуться сформувати в суспільстві, будуть говорити: І будуть допомагати американцям, наприклад, зрозуміти, що і українці, і росіяни – це насправді з одного тіста люди, вони всі однакові. От ми допомагаємо українцям, ми там мало заробляємо, а давайте будемо допомагати ще й росіянам, будемо продавати їм зброю. Бо вони однаково, вони люди, які там незрозумілі, будуть підвищувати, підсилювати історії про українську корупцію, наприклад. Будуть говорити, так, Путін покидьок, росіяни, дикуни і люди, які не мають нічого людського, циніки, але українці теж недалеко від них пішли, подивіться, там от у них крадії, там вони десь не здатні вже впродовж тривалого часу викорінити корупційні злодіяння в своїх, наживаються на війні. Ось подивіться, українці їздять на Ламборджині там та на Феррарі по Європах в той час, коли ми тут намагаємося їм допомагати. Тобто все це може бути підігріто, і все це може знайти свій вихід в тому, що вони сформують політику і скажуть, а чому ми повинні заробляти, у нас бізнес, у нас є поле, навіщо ми повинні там якимись душевними муками терзатися, допомагаючи українцям, які не ідеальні. Я, на жаль, да, сформував впродовж тривалого часу таку, сформулював негативний сценарій, але він є, на жаль, ймовірний. Я не бачу таких категоричних якихось запобіжників, чому він не може реалізуватися за жодних умов і обставин. Так, він не надто ймовірний, але може бути. Ну і, звичайно, більш ймовірний, мені здається, виходячи з традицій свободи і демократії в Сполучених Штатах Америки, це те, що, переконавшись в тому, що Путін покидьок, який не вартий того, щоб залишитися, його політика є політикою злочинною, шкідливою для майбутнього світу і людства, і його треба знищити, і що Сполучені Штати Америки, попри те, що зав'язані на шпагати між Китаєм і Індією, де бізнес окремих спонсорів республіканської партії, якраз і в ключових спонсорів республіканської партії має левину частку і контрольні пакети. Попри це, Америка вибере шлях допомоги Україні, партнерства з Україною, тому що ми частина однієї цивілізації. Власне, цивілізації, яка протистоїть зараз російському дикунству. А з Китаєм при цьому можна співробітничати, треба співробітничати в частині ринковій, в тому, що і Китай буде мати і має своє місце в світовій торгівлі, але дотримуватися правил при цьому обов'язково. Але Китай так само зацікавлений в тому, щоб не стати жертвою ядерної війни, яку ініціює і провокує Росія постійно разом із своїм сателітом Північної Кореї. Я думаю, місце для спільних інтересів є, і значна частина цього місця не за рахунок України, але знову ж ми не знаємо, якою є концепція зовнішньої політики щодо України з боку Сполучених Штатів Америки. Тому З настороженням спостерігаємо за еволюцією цих думок.
Іван Григорович, щиро дякую вам за цю розмову, за те, що знайшли час та можливість своїми думками поділитися з нашою глядацькою аудиторією. Бережіть себе і завжди вас раді бачити на нашій платформі.
Дякую, хай усім нам щастить.